Всіх до хати!
Українські традиції, культура та народна пісня поєднаються в одній сценічній історії. Актори Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка готують прем'єру вистави «Різдвяні вечорниці», створеної за мотивами твору Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». За сюжетом на сцені оживатимуть давні звичаї – веселі вечорниці, жарти, народні танці, українські колядки та щедрівки. Одні з головних ролей виконують заслужені артисти України Віталій Луговий та Оксана Сачко.
Виконую роль матері Уляни.
Роль...
Ганяю всіх по сцені. Вистава барвиста, колоритна, красива, весела. Сподіваюся, вона всім тернополянам підніме настрій.
Виконую роль батька Прокопа Шкурата. Запрошую всіх на наше таке різдвяне свято, на впродовж всіх різдвяних свят запрошуємо на нашу чудову виставу.
Окрім відтворення українських традицій і звичаїв, у центрі сюжету історія молодої пари, яка шукає любов і щастя. Роль нареченого Олексія, доньки Прокопа Шкурата та Одарки на сцені втілює актор Василь Діденко.
Уляну хочуть видати за іншого, за некоханого. І ми намагаємось в цій виставі боротися за кохання. Чисте, щире.
Загалом у виставі задіяні два акторські склади. Режисер-постановник, заслужений артист України Борис Репка розповідає, ідея цієї постановки народилася ще торік у різдвяний період, а влітку творча команда вже розпочала роботу над музичним оформленням. Родзинкою вистави стала велика кількість колядок і щедрівок зі Слобожанщини, які вплели у сценічні дії.
Ті колядки, які дуже рідко звучать. У нас переважно в наших галицьких колядках «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі», а тут саме ця Харківщина, Слободянщина. І я захотів, щоб саме ці колядки мало співані, вони прозвучали в цій виставі. І це символічно, бо Олексій наш, він з Харківщини.
Прем'єру вистави «Різдвяні вечорниці» можна подивитись у Тернопільському академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка уже двадцять шостого грудня.